Вітаю, брати і сестри. Ми починаємо нову серію проповідей, яка називається «Основи віри». Я думаю, бачили анонс. Я думаю, це буде чудовий час, на якому ми будемо всі з вами разом згадувати дуже, дуже важливі істини для нашого практичного християнського життя. І хтось може сказати, ну я це вже все знаю, мені це не потрібно, я навчався навіть в семінарії, або я читав не одну книжку на ці основи віри, які ми будемо вивчати. Але Слово Боже, воно постійно діє в нашому житті. І навіть то, те, що ми вже знаємо, те, що ми вже неодноразово читали, Господь Дух Святий може оновлювати ці істини, оживляти їх в наших серцях. І основна задача, щоб наше життя, воно упорядковувалося згідно Слову, Слову Божому, згідно тих основ, які ми будемо розглядати. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами порозмірковували на першу тему основ віри. І ця тема Біблія. Я думаю, що а, це дуже передбачувано, що ми з цього почнемо. Це книга, яку, а, яка є, напевно, в кожній українській сім'ї, напевно, не одна. Ось, але, на жаль, а, ця книга досить часто припадає пилом. В наших домівках а, деякі люди її знають майже на пам'ять, але не вірять в Бога. Інші знах, намагаються знайти якісь а, недоліки в цій книзі, щоб потім обґрунтувати свою зневіру. Але ми розуміємо, що це те, що є фундаментом нашої християнської віри, і це те, з чого ми сьогодні повинні почати наше розмірковання. Безумовно, про Біблію можна говорити, ну, напевно, годинами, десятками годин, тому що ця тема дуже обширна. І моя задача не розказати вам все, що мені відомо про Біблію, а заакцентувати на деяких важливих речах стосовно цієї незвичайної книги. Біблію ми називаємо як Слово Боже. Давайте з вами подумаємо, ми дуже часто вживаємо це визначення, але якщо пороздумувати над ним, що ви відчуваєте або про що ви думаєте, коли ви чуєте, що є книга, яка є Словом самого Бога. Біблія – це Слово Боже. Бог говорить, і Він нам говорить через книгу під назвою Біблія. Також Біблія названа Святим Письмом або Святим Писанням. Декілька відомих для вас фактів, але я думаю, це важливо нам повторити, що вона містить шістдесят шість канонічних книг, двадцять дев'ять Новий Заповіт, тридцять сім Старий Заповіт.
І це є, як я вже сказав, фундаментом нашої християнської віри, нашого християнського віровчення. Є така чудова книжка Джошуа Макдаула, яка називається «Неоспоримое свидетельство». Вона йде російською мовою. Я раджу вам всім її прочитати. «Неоспоримое свидетельство» Джош Макдауел. Він дуже детально розказує про цю книгу, і я хочу декілька тез навести з його книги. Біблія є а, унікальною книгою, і вона відрізняється від усіх інших книг. І він пере, а, бере такі а, чинники, якими вона відрізняється. Перша, вона писалася протягом понад, понад тисячу п'ятсот років. Оця книга, ці шістдесят шість книг, писалась протягом тисячі п'ятисот років. Писалася протягом життя сорока поколінь. Писалася більше, ніж сорока авторами з усіх суспільних верств, включаючи царі, селяни, філософи, рибалки, поети, державні діячі, вчені і так далі. Наприклад, Мойсей був політичний діяч, Петро був рибалка, Амос – пастух, Ісус Навин – воєначальник, Неемія – виночерпій, Даниїл – прем'єр-міністр, Лука – лікар, Соломон – цар і так далі. Тобто ми бачимо, що ця книга писалась довгий час, тисяча п'ятсот років, і писало її багато авторів, які мали різний соціальний статус. Вона писалася в різних місцях. В пустелі Мойсеєм, Єремією в в'язниці, Даниїлом на схилі пагорба і в палаці, Павлом у в'язниці, Лукою під час подорожей і так далі. І так далі. Писалася за різних обставин. Давидом вона писалась під час війни, Соломоном у мирний час. Вона писалася в різних настроях. Читаючи Біблію, ми розуміємо, що люди, автори, які писали Біблію, деякі писали в состоянні, в стані відчаю, розпачу, горя. Деякі писали її в стані надмірної радості і захоплення. Вона писалася на різних континентах – Азія, Африка, Європа. Писалася трьома мовами – іврит, юдейська мова і названа мова ханаанська. Арамейською мовою – іврит, грецька, арамейська мова. Також ми бачимо, що Біблія містить дуже багато тем. Дуже багато тем. Але цікаво, що ці автори, які мали різний соціальний статус, які жили на різних континентах і писали в різні часи, Ні одна тема Біблії не суперечить іншій темі. Насправді це є чудо Боже, коли різні люди, живучи в різний час, маючи різні обставини, різний рівень освіти, вони говорять одну ту саму думку на одну ту саму тему. І цікаво, що Макдауел пише наступні слова про цілісність Біблії. Якось до нас додому прийшов представник підписного видання «Бібліотека західної літератури», який шукав розповсюджувачів для цієї популярної серії книг. Він показав нам реклами, рекламний проспект серії і розповів про неї протягом п'яти хвилин. Але про Біблію ми з ним проговорили півтори години. Я пропонував йому взяти всього десять письменників з одного соціального прошарку, одного покоління, одного місця, одного континенту, які пишуть однією мовою, і лише одну спірну тему. В дужках написано: Біблія говорить на сотні спірних тем з гармонією та злагодою. Чи прийдуть ці автори до згоди, каже Макдауел. Спитав я. Ні, відповів він, подумавши. Що ж ми отримуємо в результаті? Хаос, відповів він негайно. Через два дні він присвятив своє життя Ісусу. Апостол Павло говорить про те, що буде час, коли прийдуть лжевчителі. Буде час останній, коли люди будуть, і ми читаємо, які будуть люди. Вони будуть безбожні. Буде час, коли навкруги буде <clears throat> багато-багато гріху і нечестивих людей, які будуть намагатися впливати на тебе і збити з тебе зі шляху, з істинного шляху. І далі він каже це слово. Далі він каже про Писання, про те, як Тимофію зберегти цю віру і залишитись вірному Богові. Більш того, дивіться, що він каже. Усе Писання натхнене, вдохновенно, усе. Усе Писання. Далі ми будемо трошечки говорити про канонічність Біблії. А, трошки ми проговоримо про склад Біблії. Але трошечки забігаючи наперед, ми бачимо тут шістдесят шість книг. І дехто мені говорить, ну ці книги є історичні. А, або ці книги там писались для тих-то людей, і вони є неактуальними сьогодні. Брати і сестри, все Писання є Богом натхнене для нас сьогодні. Да, безумовно, є описи ритуальні або історичні, які надають нам більше інформаційне а, значення, навантаження смислове. Але навіть ці інформації ми можемо побачити принципи або Боже ставлення, або реакцію людини а, на ті чи інші події і зробити Практичні істини для нашого життя. Тобто всі шістдесят шість книг нашої Біблії, канонічні книги нашої Біблії, є богонатхнені. Все Писання. Безумовно, на той час не було ще сформованого нового заповіту, канонічні книги Нового заповіту. І тут апостол Павло каже до Тимофія про старий заповіт, який вже на той час був. Але інші вірші з Біблії, якщо ми будемо дивитись про інші місця з Біблії, перше Фесалонікійцям другий розділ, Ефесянам четвертий розділ, перше Коринтянам перший розділ, друге Фесалонікійцям третій розділ і так далі, так далі, так далі. Є місця там, де апостол Павло сам називає свою проповідь Словом Божим. <laughs> Тобто, ну, можна сказати, він був такий не дуже скромний, да? Але Дух Святий давав йому слова, які він записував. Там не стояло питання скромності. І Петро каже про писання Павла, неудобовразумительне, да, ми читаємо. Теж можна подумати, ну, щоб не образити Павла, я не буду це писати. Але автори Біблії, вони писали те, що їм говорив Бог. Ті слова, які видохнув Бог. Все Писання є натхнене Богом. Натхнене Богом, ми вже про це казали. І далі йде ціль Писання. Да? Його ціль, щоб кожна людина була досконала. І для чого готова? Для кожного доброго діла готова. Тобто Слово Боже, воно робить нас досконалим. Через що? Через навчання, через докору, через настанову, через виховання в праведності. Тобто ціль Писання, щоб ми були досконалі в Бозі і щоб ми були готові до доброго Божого діла. Якщо говорити про другий критерій, який ми можемо розглянути, це канонічність, то само слово канон, воно дуже цікаве, можливо, не всі його знають. Визначення. Слово канон – це є а, такий стандарт або лінійка. А, до речі, воно зустрічається в Біблії. Єзекіля, давайте прочитаємо з вами. Єзекіля, сороковий розділ, третій вірш. Десь я не той вірш записав, але там контекст такий, що треба було вимірювати з допомогою спеціальної такої палиці, яка на той час була таким засобом для виміру довжини. І ще одне місце – це Галатам шостий розділ, шістнадцятий вірш. Давайте прочитаємо. «А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них і на Ізраїля Божого». Тут слово канон – це оце слово правило. Тобто канон – це такий стандарт або вимір, на який ми можемо рівнятися, який для нас таким є зразком, на який ми потрібні рівнятися. Трошечки хочу сказати, що канон формувався протягом деякого часу. Був сформований канон Старого Заповіту, був сформований канон Нового Заповіту. І деякі люди мені кажуть, що канон формувався людьми. От люди зібрались на соборі в третьому сторіччі і проголосували от по якимсь критеріям, що оце буде в нас в каноні, а це буде не в каноні. Але насправді це є хибна думка. Чому? Тому що насправді Бог визначив канон, а люди, люди вже по критеріям, які вони знали, вони вже визначили, що ці книги є канонічними. Це дуже важливо. Чому? Тому що є, наприклад, ми живемо в православній культурі, і дуже багато, наприклад, в православних бібліях ми можемо зустрічати сімдесят сім книг, це так, там ще є второканонічні книзи, книги, або ми можемо зустрічати традицію церкви, предання церкви. І ми розуміємо, що тільки шістдесят шість книг є богонатхненим словом. Це ті книги, по якому ми можемо строїти своє духовне життя. А все інше – це як додаткова інформація, щоб нам краще розуміти канонічні книги. Які критерії формування канону? Перше, чи заслуговує на книгу, чи була ця книга натхнена Бога, Богом? Чи несе вона в собі накази Господа? Другий критерій. Чи пророча ця книга? Чи належав її автор Богові? Тобто, чи був автор цієї книги пророком, який мав близькі стосунки з Богом? Чи це взагалі була невіруюча людина і хтось хотів її включити в канон? Третє. Чи справжня ця книга? Четверте. Чи несе вона перетворюючу силу Бога? П'яте. Чи була вона отримана, зібрана, прочитана та використана віруючими людьми в Бога? Я не буду багато говорити, щоб вас не перевтомлювати. Головна думка така, що є канон, який формувався, який був визначеним Богом, але люди його побачили і сформували шістдесят шість книг. Це старий і новий заповіт. І це є слово, слово, яке натхнено Богом для нас сьогодні, для нашого життя, служіння нашої віри. Ось. І останнє, що я хотів би вам сказати, останній критерій – це безпомилковість.
Або е, безошибочность, непогрешимость, що в русском языке. Що це значить? Е, є багато людей, критиків, які шукають тут помилки в цій книзі. І, е, скажімо, вони приводять деякі тексти і кажуть, дивись, оцей текст і оцей текст, і тут є протиріччя. І людина, яка не стверджена, скажімо так, Богом, вона не глибоко вивчала Писання, їй це може пошатнути, її віру. Але глибше і глибше вивчаючи Писання, ми розуміємо, що ці тексти, вони не протирічать один одному. Вони доповнюють, або автор дивиться, автори дивляться з різних сторін. Да? Я просто приведу два приклади. Перший приклад, ви, напевно, його чули зі слоном. Чули приклад зі слоном? Коли одна людина сліпа підійшла до слона і взяла його за хвіст. І каже, слон – це вірьовка. А і ще одна сліпа людина підійшла до слона і взяла його за хобот. І каже, слон – це труба. І третя людина підійшла і взяла слона за ногу. І сказала, що слон – це велика труба. А питання, хто з них правий? Вони праві, праві всі, але вони дивляться на слона з різних, з різних боків. Всі вони говорять істину, але вони дивляться з різних боків. Або ще один а, приклад. А, я можу сказати, що від цього місця до мого дому а, біля дванадцяти кілометрів. Я можу сказати, від цього місця до мого дому менше п'ятнадцяти кілометрів. Я можу сказати, що від цього місця до мого дому дванадцять кілометрів двісті п'ятдесят шість метрів. Питання, де я сказав неправду? Всі три вирази є істиною, але вони десь уточнюють або доповнюють один одного. Дуже часто в Біблії можемо зустрічати, і це не є помилкою. Завжди ми бачимо, що істина Божа, вона збережена і вона нам доступна. Бог її дав так, щоб ми її розуміли. Важливо розуміти, що безпомилковість стосується тексту оригіналу. Це дуже важливо. Безпомилковість стосується тексту оригіналу. Вона не стосується копій і перекладів Біблії. В перекладах можуть бути неточності, тому коли ми вивчаємо Біблії, ми беремо декілька перекладів, щоб краще зрозуміти Слово Боже. Що таке безпомилковість? Безпомилковість – це істинність Святого Письма. Безпомилковість – це істинність Святого Письма.
Дуже важливо ще сказати, що не все те, що записано в Біблії, ми повинні жити по тому, що записано. Бо Біблія є чесна книга, правда? Ну, ми читаємо Буття, третій розділ, четвертий вірш, слова сатани. Він там каже, що ви будете як боги, ви не помрете. Чи це є правда? Хіба Адам і Єва не померли? Тобто він сказав неправду. Але це не робить Біблію а, помилковою. Це не є помилкою. А, правдиво є те, що сказав сатана, що сказав Змій. Тобто точне передання слів, яке сказав Змій. Тому нам важливо це розуміти, щоб нас це не збивало. Декілька тез стосовно безпомилковості. Все Писання – це результат божественного натхнення. Він його вирік, тобто видохнув. Тому все Писання – це його слово. Друге. Святий Дух таким чином керує написаним текстом Біблії, що написане земними авторами є істинним Словом Божим. Третє. Безпомилковість означає істинність. Четверте. Бог не бреше. П'яте. Оскільки Писання – це Слово Боже, а Бог не бреше, і оскільки істинний текст – це безпомилковий текст, то Біблія як богонатхненне слово також є безпомилковою. Останній висновок ще раз повторю. Оскільки Писання – це Боже Слово, а Бог не бреше, і оскільки істинний текст – це безпомилковий текст, то Біблія, як богонатхнене слово, також є безпомилковою. Брати і сестри, на завершення хочу сказати, що сьогодні на Біблію продовжується дуже багато нападок. Дуже багато. Люди стають освіченішими, і технології насправді дозволяють людям здобувати все більше і більше знань. Але, на жаль, дуже часто ці знання все далі і далі уводять людей від Бога. Є багато різних філософів, які можуть запропонувати сьогодні для вас якесь вчення і казати, що так потрібно жити. Або психологів, або просто суспільство, яке, в якому ми живемо, може казати, та це все застаріло, те, що тут написано. Або воно не працює. Але ми, віруючі люди, повинні розуміти, що це не просто книга. Ви вірите, що це не просто книга? Я вірю. І якщо ви в це вірите, те, що тут написано, буде для вас мірилом вашого життя.
То, що ми казали, канон. І якщо ми бачимо невідповідність нашого життя, ми підпорядковуємо, виправляємо наше життя згідно Слова Божого, яке в нас сьогодні є. Тому нехай Господь нам допоможе триматися цього Слова, нехай Він нам допоможе його не просто читати і навіть не просто вивчати, але жити по тому, як написано. І нехай Дух Святий збудовує нашу віру і наближає нас до Бога ще більше через Його Слово.